Доброї ночі, Україна! Доброї ночі добрим людям! Доброго всім здоров'ячка! З вами в ефірі знову я, Інна. І знову в пізній час подумала, виходити чи не виходити. Вирішила вийти, поділитися з вами такою інформацією, як по поводу бажання. Загадувати свої бажання для здійснення своїх мрій. Я сподіваюся, що мене чути добре і видно добре. Тому не буду чекати хтось, чи приєднається, чи ні, тому що ефір не запланований, так спонтанно, у мене так виходить. Тому я розпочинаю. Буду розповідати те, як я мислю по цьому поводу, і те, що сьогодні теж почула. Ой, до речі, хочу сказати за бажання. Бачите, було таке бажання в мене на масажі походити, і розкажу сьогодні, я була 5 ноября на такому марафоні, там, де виступали психологи, тренінг, да? І там отримала сертифікат на безоплатний масаж. І це тільки отримала, я ж кажу, 5 ноября, але в мене був такий, як кажуть, період, не період, а що на масаж не, як не рекомендувала себе йти. Тому я виждала час, записалася на сьогодні. У мене був вибір, який я масаж хочу, чи то я вибрала масаж стоп. Ну, я сама теж навчалася на масажиста, да? І от масаж стоп, якби мені якби сподобалося, коли там при навчанні, а так я не ходила на масаж стоп. І от захотілося мені спробувати цей масаж стоп. Моє бажання здійснилося, і я сьогодні прям потрапила і кайфанула. Наскільки от у майстра, як кажуть, золоті ручки, такі ніжні, і я от прям, ну, я взагалі люблю масажі.
Тому от в мене сьогодні таке було гарний настрій. Ще масаж мені підняв. Звісно, було б краще, якщо там можна було б поспати, от коли так от після масажу так ти розслабляєшся і геть не хочеться тобі нікуди йти. Вийшла трошки, хоча вдіта була, так прозябла. Ішла, от, бачите, шарика, ну, бажання, зайшла в спортивний магазин. Щось мені захотілося теж як бажання так здійснити своє. І купила, да, от можна масажувати ним ручки, тобто на точки, можна по стопам. Ось зараз вам відкриваю секрет. Так берете собі, сидите перед телевізором і активуєте ваші точки на руках. На них сильно багато точок, які взаємодіють на весь організм. Можна так, як ми ще сидимо, можна так по шиї собі, отак, понімаєте, так зробити. Ой, я вам прям <laughs> показую в ефірі, да? Ще купила собі, так хочу вам показати, таку резинку для ног, для заняття. Наступаєш, мені початківців порекомендували продавець таку резиночку. Зараз достану і покажу. Так, от. Такой, о. Тобто мої бажання теж в якійсь мірі здійснилися, хоча я не планувала їх купити. Ні, колись мені хотілося і я не купляла. А це прям зірки зійшлися, що мені потрібно було зайти це купити. Так ось, дивіться, якраз по поводу бажань. Наближаються новорічні праздники, да, от Новий рік, коли ми загадуємо бажанька свої, от, там, під бой курантів. Я думаю, ви вже, кожен там з вас вже придумав, яке бажання буде загадувати. Ну, для українців, мабуть, зараз бажання закінчити війну, виграти війну самим найкращим образом, да, от, думаю, для других теж таке бажання, тому це може це буде саме найперше бажання, щоб війна скінчилася. Ну, суть в чому, до чого я веду? Дивіться, по поводу, головне правильно загадувати. Є Наші бажання або мрії, які не здійснюються, що ми там кожен рік загадуємо, загадуємо, а вони не здійснюються. Чому? Тому що є декілька причин. Або ми неправильно загадуємо, або ми загадуємо не своє бажання, а десь почули, наприклад, так, да, от скажу по собі, от я хочу великий будинок, наприклад, да, там, на березі моря. А чому я так загадала? Бо я побачила, що хтось там загадав, або хтось там живе, купив собі будинок, думаю, о, клас, да, от, ой, я таке хочу. Але я не подумала, не учла, що такий будинок треба якби содержати, там, за газ, за воду більше платити, чим, там, наприклад, за квартиру двох- чи трьохкімнатну, чи однокімнатну. От, то есть, і в будинку треба працювати, або наймати людей, щоб працювали. Тобто, от. І тому, я кажу, це наші мислі і бажання, от вони можуть не збігатися, не стикатися з думкою. І ще желательно ще бажання записувати. У мене є такий от блокнотик по бажанням. Я почала цей блокнотик такий свій. Коли працювала в мережевому маркетингу, Доктор Ноні, це моя сама перша сітєва компанія. І там були у нас якби теж не курси, да, ми там записували свої бажання. Це буде 2005 рік. І коли я передивилася ті бажання, які я записувала, ну, список ділала, то в мене там половину здійснилося. Ну, до цих бажань, до цих мрій треба йти. Тобто не записав собі, не загадав якусь там, а треба робити якийсь крок назустріч своїм бажанням. От навіть якщо мене, як я вже сказала за будинок, хочемо, да, але ми не готові це прийняти. А це теж таке є. Якби ми хочемо, але прийняти не можемо це бажаннячко. Тобто, особливо ще з скорим временем, візьмемо так за машину, хай буде будинок, ну, де машина мені щось іде. Хочемо ми машину, автомобіль, наприклад. Там собі називаємо яку-то марку, хочемо, да?
І потім нам через якесь время приходить мысль теж, да, що на машину треба гараж, щоб було місце там для гаража або гараж. На машину треба, навіть якщо ми купимо, нам собираємо, да, або нам подарять, подарують ту машину, а ми не готові її прийняти. Тому що на машину треба ще гроші там на бензин тратити, і на ремонт машини, і гаража у нас нема. Навіть якщо нам подарять, вона може у нас стояти просто і як без гнити. О, так як у нас зарплата може не дозволяти обезпечувати нашу машину. Понимаєте? І ще сьогодні був по поводу бажань прямий ефір у Тані Салій, вона там розказувала, я це перше також почула, що треба бажання собі загадувати, щоб вони не шкодили іншим. Я так собі думаю, ну як це не шкодили іншим? Ну і вона пояснює, наприклад, якщо ви купите машину, а ваш сусід ну, буде боліти, якби завідувати, що у вас є машина. Тобто через те, що у вас є машина, він може, от, як кажуть, хворіти. От і за цього теж можуть бажання не здійснюватися. Ну, це для мене було відкриття. <laughs> Я не знаю, як, да, я по-другому. Тому краще так подумати і загадувати бажання і записувати їх. Продумати зарані, записати, щоб вони не шкодили іншим, щоб це були іменно саме ваші бажання, щоб, ну, я ж кажу, не чиїсь, як десь ви там почули, а саме ваші. Правильно виставити, вистроїть, да, вот эти пріоритети по поводу бажання цього. І бажати, да, от як дитина. Чому у дітей у нас, згадайте, от коли щось дитині щось хочеться, дитина це, можна сказати, рано чи пізно воно получає собі те, що він хоче. Тобто треба вести себе, от, може, оце з позиції як дитячої. Тому воно буде швидше, може прискорюватися здійснення цього бажання. Ну і також я кажу, і ми не можемо сильно швидко бажання, щоб здійснилося, на це повинен бути якийсь певний час. Я колись дивилася фільм «Секрет», да, і там якби там розказують, хто не дивився, подивіться, документальний. Оце теж за бажання.
Що, наприклад, якби ми захотіли якогось там слона, і тут зразу перед нами слон упав, ну, це не є нормально, ми, по-перше, злякалися, ну, по-друге, ми б не знали, що робити. Тому от виділяється якийсь певний час на здійснення наших мрій. І це дуже-дуже добре. А якщо мрія там не здійснилася якась, значить, це була не ваша мрія, або на цей час вона вам не потрібна, вона може здійснитися, може трошки туди далі. От. От що я хотіла сказати. Так що, якщо у вас є якісь бажання, підготуйте до того, як наступить свято. Там, де ми будемо робити перехід в новий рік з новими гарними мислями, емоціями позитивними. І головне, щоб ваші бажання здійснювалися, не шкодячи іншим, тому що рано чи пізно, якщо ми будемо бажати щось погане комусь, і це щось погане повертається до нас. Ну, вертається, так, як бумеранг. І повертається ще в збільшеному вигляді. Це те саме, як те, що ми сіємо, те ми пожинаємо. Сіємо ми добро, пожинаємо добро. Сіємо ми зло, пожинаємо ми зло. Або, дивіться, я кажу, що ми пожинаємо більше, чим насіяли. Ми кладемо, сіємо зернятко одне, наприклад, взяти зернятко соняшника. Ми в землю ложимо одне. Виростає соняшник і на ньому багато зерняток. Або кавун, те ж саме, диня. Ложимо одне насіннячко, получаємо багато. Тому загадуйте гарні бажання для себе, в першу чергу, не шкодячи іншим.
Щоб пожинати гарні плоди. Не знаю, чи це так от захотілося мені вийти, з вами порозмовляти. Може, десь підказку, може, комусь це десь пригодиться, може, хтось щось почує, для себе нове візьме, може, ще щось. Я сказала те, що хотіла сказати. Бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися, гарні мрії. Для вас гарні. Бережіть себе. Дякую Богу за все. Дякую нашим захисникам, що я вдома, що є світло, що я можу провести час в інтернеті, наприклад, да, і донести якусь свою думку іншим людям. Всіх обіймаю, бережіть себе. Нашим захисникам, ангела-охоронця. Бажаю, щоб кожна мати дочекалася свого сина, доньку додому живими і неушкодженими. І зараз я хочу промовити своє бажання, щось мені таке прийшло, я написала, ну, давно мене було не бажання, а мисль, да? І я сьогодні її написала, оце Наталі Холоденко, де вона вела прямий ефір, і щось було от за військових. І в мене прийшла така мисль, повторна, ну та сама. Те, що людей забирають в ряди до армії, да, на війну. Тут не важливо количество людей, тут важливо качество, якість. Щоб взяли, наприклад, в армію тих людей, які хочуть, я так кажу, приводю, це мої думки, да, і мої, може, бажання, які хочуть йти до армії. І щоб була така стратегія, як раніше, де навчають, ну, як от є якісь підрозділи, як раніше, да, теж були, де навчають оцих воєнних стратегій, дій, щоб можна було на рівні мислі передбачити хід супротивника. Тобто бачити на 10 кроків наперед, як буде супротивник. Тобто, і от таким образом, таким чином буде якість, качественна, да, от, дія от этих воєнних даже, ну, дій, що йде. Коли обучений хорошо там офіцер, солдат, не тільки тримати обучений ружьё, а обучений ще от цим стратегіям. І було б просто, просто супер. Тоді б менше загинуло людей. І, може би, скоріше б закінчилась війна. Тобто не треба гребти всіх під одну гребенку. Просто я ж кажу, якщо б там йшли ці обучення, навики, оцих дій, навикам навчалися. Я ж кажу, на рівні цих мислей читати. Ну, чи то мені так прийшли мислі, що хоче ворог, да, і от просчитувати кожен його крок і просчитувати на 10 кроків наперед. І ми б дійсно тоді вже давним-давно закончили цю війну і закінчили її в будь-якому случае перемогою для України. Боже, я сьогодні на українській мові почти чисто і розмовляю. Сама собі удивляюсь. Ну, я молодець. Похвалю сама себе. Може, хтось буде дивитися ефір, теж мене похвалить. Напросилася. Дякую вам всім. На все добре. На добраніч. Бережіть себе. Мирної ночі нам всім. З Богом.